Дзвонять мені, кажуть, ми бійця беремо з позиції, веземо до вас, в нього там чи зубний біль. Страшно, тому що такого безвиходу в очах я в людей ще не бачив. Відкривай бузю. Оцей зубчик у нас іде дуже сильно зруйнований. Тобто нам його треба почистити. Найчастіше звертаються це запущені сильно зуби на видалення і на решта пульпітні болі. Ця бормашинка дозволяє препарувати невеликі, правда, порожнини, тобто можна вскрити навіть нерв без анестезії, болі не буде. Рідкісна штука, але вона в нас є. Так виглядає кістковий матеріал 0,6 грама. Солдатам ми можемо робити аугментацію, тобто після видалення зуба відновлення кісткової тканини повністю можемо робити безкоштовно. Я реально врятував йому усмішку. Це приємно. Мені просто як професіоналу це приємно, що я зміг, ну, в грузовій машині в полі таке зробити.